Тобто ви там таких от іменно зубів не побачите. Тобто, ну, воно буде повністю запилене і сплановане. Тому максимум, що може бути, це всередині п'ятачок, як кажуть, недопилення. Но це є аномальні стреси, які не дають змогу активно рослині вже накопичувати те, що є. Тобто воно поняло, що всерединку треба багато давати можливості для проходу самих пожнивних речовин. Ну, тобто, ви ж розумієте, там який кошик іде. Тому воно з краєчку повністю все запилене, а десь п'ятак у вас останеться. Ну це, знаєте, треба казати дякую, дякую за попкорн, Люба. Це треба все обговорити, тому що багато дослідів, це, звісно, на YouTube можна подивитися. Ми там ходимо, ми аналізуємо, продивляємося рослину паразит вовчок. Тому по саксону у вас інформації буде вдосталь. Тільки одне, що воно поділяється на 4 фракції. Це буде йти фракція стандарт, буде йти фракція стандарт плюс. Ну, тобто по стандарту це буде йти фракція.